Wisps можна пояснити наукою. Наука, магія та секрет змін, ми розуміємо незрозумілі. Останніми роками в інтернеті киплять дискусії про це явище, яке називається Glow Wisps. Відео, які захопили дивні, мерехтливі вогні, які з'являються над болотами, лісами і навіть сільськогосподарськими землями, збирають мільйони поглядів. Одні вважають, що це душі мертвих, інші – це прояв потойбічних сил, і скептики записують все на оптичні ілюзії чи рідкісні природні явища. Але що насправді ховається за цими таємничими сяйвом? І чи може наука пояснити, що здається незрозумілим? Як досвідчений блогер, пристрасний до науки та зацікавлений у таємниці природи, я вирішив зрозуміти це питання, засноване на останніх наукових дослідженнях та термінології, представленій у наданому матеріалі. І, повірте, те, що я дізнався, виявилося набагато цікавішим і складнішим, ніж це здається на перший погляд. Що таке сяйво з наукової точки зору? Перш ніж говорити про таємниці, давайте вирішимо термінологію. Фактично сяйво – це зоровий прояв хімічних реакцій, що виникають у розкладеному органічному матеріалі. Це не парфуми чи привиди, а досить реальні фізичні явища. Ключовим тут є розкладання органічної речовини, зокрема, рослинного матеріалу на водних дамбах. Цей процес супроводжується вивільненням метану, Сі Ейч чотири, потужним парниковим газом. Як зазначено у вихідному матеріалі, метан у вісімдесят разів сильніший за вуглекислий газ у захопленні тепла в атмосфері Землі. Але це не єдине, що виділяється під час розкладання. Разом з метаном вивільняються інші хімічні речовини, які можуть реагувати з повітряним киснем, створюючи видимі вогні. Фактично ці реакції контролюються запалюванням органічних сполук. Хімічні реакції та іскри життя. Нагадаємо, визначення хімічної реакції з наданого матеріалу – це процес, який включає перегрупування молекул або структуру речовини. У випадку свічок – це перегрупування органічних молекул, що призводить до їх швидкого окислення, спалювання. Процес запалювання починається з нагрівання органічної речовини до певної температури, при якій вона починає виділяти легкозаймисті гази. Ці гази, такі як метан, змішуються з киснем, в присутності іскри чи іншого джерела запалювання, починають горіти. Але, як правило, сяйво не супроводжується відкритим полум'ям. Це пов'язано з тим, що процес відбувається в дуже малому масштабі, в мікроскопічних концентраціях. Інтенсивність сяйва залежить від концентрації хімічних речовин, температури та наявності каталізаторів, речовин, що прискорюють хімічні реакції. Роль фотонів та електроенергії.
Візуальне сприйняття свічок пояснюється випромінюванням фотонів, частинок, які є найменшою можливою кількістю світла. З хімічною реакцією відбувається вивільнення енергії, яке можна випромінювати у вигляді світла. Електрика також відіграє важливу роль у цьому процесі. Потік заряду або електричний струм може ініціювати хімічні реакції, а також посилювати їх інтенсивність. У деяких випадках електричні розряди в атмосфері можуть спричинити сяйво органічних речовин. Федеральні норми та екологічні наслідки. Важливо зазначити, що викиди метану та інших хімічних речовин, які супроводжують сяйво, можуть мати серйозні наслідки навколишнього середовища. Як зазначено в вихідному матеріалі, хімія навколишнього середовища вивчає потенційно токсичні хімічні речовини, які можуть забруднювати навколишнє середовище або їжу. Федеральні норми, що регулюють викиди парникових газів, спрямовані на зменшення негативного впливу на клімат. Розуміння процесів, що супроводжують сяйво, може допомогти розробити більш ефективні методи моніторингу викидів метану та інших забруднюючих речовин. Зелені технології та майбутнє досліджень. У контексті прагнення до зеленої економіки, зеленої, важливо розробити технології, які мінімізують шкоду навколишньому середовищу. Вивчення процесів, що супроводжують сяйво, може надихнути на створення нових, екологічно чистих технологій для виробництва енергії та переробки відходів. Наприклад, ви можете використовувати біологічні методи очищення болотних вод для зменшення викидів метану. Або розробити нові каталізатори, які прискорять розкладання органічних речовин, зменшуючи їх негативний вплив на клімат. Повторюваність експериментів та надійність висновків. Науковий прогрес неможливий без повторення експериментів. Вчені повинні провести повторні тести, щоб переконатися у надійності їх висновків. Якщо результати повторюються, це зміцнює впевненість, що початковий результат є надійним. Якщо результати відрізняються, це може призвести до сумнівів і необхідності перегляду початкових висновків. У випадку свічок важливо проводити повторні спостереження та експерименти в різних умовах, щоб визначити всі фактори, що впливають на їх утворення. Це дозволить вам отримати більш повне уявлення про природу цього явища та розробити більш точні моделі його прогнозування. Особистий досвід та спостереження. Я сам спостерігав за сяйвом над болотами в північних регіонах. Враження зачаровує мерехтливі вогні, як зірки, відбиті у темній воді.
Тоді я, як і багато інших, був схильний до містичної інтерпретації. Але, вивчивши наукові дані, я дійшов висновку, що це повністю пояснене природне явище. Спостереження за сяйвом – це не лише можливість торкнутися таємниць природи, але й стимулом до подальших наукових досліджень. Це нагадування про те, що навіть найбільш незрозумілі явища можна пояснити за допомогою науки та логіки. Праці Національної академії наук та перспективи досліджень. Перспективи вивчення свічок величезні. Публікації в престижних наукових журналах, таких як твори Національної академії наук, процедури Національної академії наук, можуть сприяти розповсюдженню знань та залучити до цієї теми нових дослідників. Використання сучасних методів аналізу даних, таких як машинне навчання, може допомогти визначити закономірності та передбачити появу свічок у різних регіонах. Висновок: магія науки. Посмішки – це яскравий приклад того, як наука може пояснити навіть найбільш незрозумілі явища. Це не привиди, а не душі мертвих, а результат складних хімічних реакцій, що виникають у гнилому органічному матеріалі. Вивчення свічок – це не лише можливість торкнутися таємниць природи, але й стимулом до подальших наукових досліджень. Це нагадування про те, що навіть найбільш незрозумілі явища можна пояснити за допомогою науки та логіки. І, можливо, в майбутньому ми зможемо не лише пояснити сяйво, але й використовувати їх для отримання чистої енергії та вирішення екологічних проблем. Зрештою, справжня магія не в незрозумілої явища, а в здатності науки розкривати таємниці Всесвіту. А сяйво – це лише одна з багатьох таємниць, які чекають свого рішення.